Христос посеред нас. З вами Православний вісник, головна програма церковних новин Україні. Залишайтеся з нами протягом найближчого часу, і ми спільно доторкнемося до історії та сучасності нашої церкви. Дивіться сьогодні у випуску. Чи важко бути першим і як із цим завданням упорався апостол Андрій? Як допомагає святий Миколай нашим сучасникам? Що, крім помірності в їжі та молитви, є важливим під час посту? Іларіон, митрополит Київський, виголошуючи знамениту проповідь про закон і благодать, зауважує, що прославляє хвалебним гласом римська сторона апостолів Петра і Павла, увірувавши від них в Ісуса Христа, Сина Божого. Асія і Ефес, і Патмос Іоанна Богослова, Індія – Фому, Єгипет – Марка. Всі країни і міста, і народи шанують і славлять кожен свого учителя, що навчив їх православній вірі. А наші київські землі, за словами преподобного Нестора Літописця, були благословенні проповіддю і пророцтвом першого апостола Андрія Первозванного, пам'ять котрого церква молитовно звершує 13 грудня.
Бути першим завжди важко. Для цього потрібна мужність. Саме таке значення має ім'я Андрій, і саме так звали простого галілейську рибалку, якому судилося стати першим апостолом Христовим. Понад усе він шукав Бога, тому коли почув проповідь Іоанна Предтечі, пішов спочатку за ним. Але одного дня Іоанн, вказуючи на Ісуса, промовив: «Ось Агнець Божий». Це був день, коли Андрій зустрів Месію, на якого чекав усім серцем. Він привів до Господа свого молодшого брата Симона, якого пізніше Спаситель назве Петро, або Камінь, за твердість його віри. А в той день, коли Господь запропонував йти за ним, Андрій з повною рішучістю полишив рибальське приладдя і разом із братом вже ніколи не відходив від Спасителя, ставши свідком найважливіших подій його земної проповіді, хресної жертви та воскресіння з мертвих. Коли апостоли розійшлися по світу із проповіддю, шлях Андрія проліг на схід. Відразу кілька авторитетних істориків церкви, починаючи від IV століття, свідчать, що згідно з жеребом Андрію випала проповідь у країнах Причорномор'я і Скіфії. Саме так у першому столітті нашої ери називали землі, на яких зараз живуть українці. Отже, за переданням, пройшовши гирло Дунаю та узбережжя Чорного моря, Андрій з учнями дійшов по Дніпру до того місця, де тепер височіє славетний Київ. Роздивившись навколо, за натхненням Святого Духу, Андрій промовив: «На цих горах засяє Божа благодать, буде велике місто, та Бог влаштує тут багато храмів». Апостол піднявся на ці гори, поблагословив їх та поставив великий хрест. Саме на цьому місці, за переказами, височіє нині Андріївська церква.
На своєму апостольському шляху Андрій зазнав чимало переслідувань від язичників. Проте проповідь його була щирою та супроводжувалась численними дивами, серед яких зцілення і навіть воскрешення померлих. І скрізь, де Андрій проходив, він засновував нові християнські спільноти та поставляв священників і єпископів. Останньою точкою його місіонерської подорожі стало грецьке місто Патри, в якому святий прийняв мучеництво. Дивовижно, але Андрія спіткала схожа із Петром смерть через розп'яття на хресті. Однак форма хреста, на якому було розіп'ято святого Андрія Первозваного, відрізнялася від звичайної. Вона нагадувала римську літеру «Ікс». Згодом такий хрест увійшов до багатьох гербів та прапорів, зокрема як Андріївський. Вшановуючи нині першого, хто отримав високе звання апостола Христового, спробуємо успадкувати головні чесноти святого Андрія Первозваного: невичерпний запас любові до ближніх, духовну мужність та величезне бажання зустріти у своєму житті Бога.
Тривають дні Спасительного Різдвяного посту. Він готує нас до святкування величної події, про яку апостол Павло каже: «Велика благочестя тайна, Бог явився у плоті». Це благодіяння Господнє, яке не від нас, не по наших заслугах, а дар божественної милості. Таким чином, усі ми маємо брати приклад зі свого Спасителя, котрий прийшов до нас по милості своїй. Тож і ми, в свою чергу, маємо звершувати діла милосердя. Коли ж, як не в піст, період покаяння та прохань про ласку Божу, маємо ми проявляти милість до ближнього свого. Саме про діла милосердя наш наступний відеорепортаж.
Шоста вечора, кінець робочого дня. Кияни поспішають до теплих домівок, оживають спальні райони. І не тільки. Наша розмова з Настею відбувається в яскравій кімнатці дитячого відділення Київського онкологічного центру, що у Святошинському районі.
Отвлекаем, потому что в течение. Я люблю музыку, я пою в хоре. У меня есть муж <laughs> любимый, есть друзья. Конечно, много чего интересного. Я люблю спортом заниматься, мы с мужем катаемся на велосипедах.
Вже 6 років щовівторка вона приїздить сюди.
Существует такая волонтерская молодежная организация «Молодость неравнодушна», в которой молодежь задействована в качестве волонтеров в разных направлениях. Дом престарелых, детские дома, дом малюток, вот онкоотделение, это, в частности, мое направление. То есть я координирую здесь, провожу вот такие творческие занятия.
Поки ми розмовляємо, маленькі пацієнти починають збиратися.
Сегодня в программе у нас воскресная школа, первая часть занятия, и вторая часть занятия – это декупаж.
За 3 години, поки тривають заняття, деякі батьки мають можливість перепочити, а буває, що й самі долучаються до творчості. Правда, наша знімальна група трохи порушила звичайний розпорядок, та все ж знайшлися й ті, що охоче спілкуються перед камерою. Ліда, новенька, бабуся дівчинки з радістю повідомила, що її онучка – публічна людина і любить давати інтерв'ю.
Мне нравится здесь поделки делать.
Ну, здесь тебе надо написать.
Мне здесь нравится,
А что у тебя? У тебя все наклеено.
ну, вообще нравится мне больница, как тут устроена, хорошие условия тут, игровая, очень много всех игр, и я очень этому рада.
А что у тебя не наклеено? А Светлана пластилиновая. Мы с тобой клеили. Забылся? Давай мы подпишем твой.
Володимир веде недільну школу і тут, і у інших клініках вже багато років. Вирізати, наклеїти, записати, уважно послухати.
Нет. Вы знаете, какого апостола называют первозванный?
Це завдання учнів, а волонтери просто трішки допомагають.
Подсмотрел?
Та що це для них?
Возможность кому-то помогать не просто так проживать свою жизнь, жить в своем каком-то мирке, а и все-таки находить время, возможность помочь ближнему и выйти из своего эгоизма.
Зі сторінок Євангелія звучить до нас: «Я був нагий, і ви одягнули мене. Я був хворий, і ви доглянули за мною.
Ну, где наши девочки?
Говорю вам істину, те, що ви зробили одному з найменших моїх сих, ви мені зробили».
Во-первых, нам всегда нужны волонтеры, помощь, внимание к детям. Материальные средства, <laughs> конечно же, нужны, потому что мы стараемся и сами волонтеры что-то принести, ну, какие-то краски купить, альбомы, организовывать праздники для деток, святителя Николая, Рождество.
Самі пацієнти долучаються до збору коштів.
Много очень. Эта работа выполнена на батике. Такой вот новый детки рисовали. Это картинка Сергея Харченко «Дорога». Это те работы, которые дети сделали сами, которые они не забирают с собой. Мы собирали, собирали одно время, у нас их много насобиралось, вот мы придумали продавать их. У меня есть группа ВКонтакте, и там представлены все эти работы. Их там 300 с лишним штук. Вот, можно выбирать.
Ну і, звичайно ж, потрібні гроші на саме лікування маленьких пацієнтів. Всю інформацію можна знайти на сайті «Молодость неравнодушна».
Церковна історія зберегла сотні і тисячі славетних імен угодників Божих – мучеників, сповідників, подвижників, проповідників, вчителів, богословів. Кожен з них прославив Бога своїм подвигом у різних кінцях світу, в різні часи. Особливим є IV століття, золотий вік святоотецької писемності. Саме тоді трудилися святі Афанасій Великий, Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст. Проте з особливою теплотою ми прославляємо святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських, величного оборонця чистоти православного віровчення, славетний взірець простоти, милосердя і праведності.
Незабаром день пам'яті цього святого. Як готуємось до нього ми і як маємо наслідувати його приклад? Дивіться у нашому сюжеті.
У сім'ї киянина, історика Владислава Дятлова, Миколаїв декілька. Це молодший Миколай або Ніка. За декілька днів йому виповниться 3 роки. Це Великий Миколай, хрещений Ніки, нащадок славетного роду Лисенків, диригент естрадно-симфонічного оркестру, регент церковного хору, протодиякон Миколай Лисенко. А є ще третій – Святий Миколай.
Наших семейных святынь.
У цій родині до мирлікійського святителя особливе ставлення.
Было написано маслом на имя самому младшему из моих троих сыновей дал старший сын Сергей. Он, когда уже приближалось время появления Николушки на свет, сказал: а давайте назовем его так, чтобы день ангела у него был в день святителя Николая, потому что именно в этот день деткам по молитвам святителя Николая приносят подарки. Когда Николай родился, то Господь посетил нас таким испытанием. Мальчик месяц провел в реанимации, была угроза для его жизни и для его развития. У него в кроватке персонал позволил установить на постоянное место иконочку святителя Николая. Вот она, она с тех пор с нами.
Святитель Миколай – дивовижний святий. Він жив понад 1600 років тому, у третьому столітті, в далекій Малій Азії. А є таким рідним і близьким тут і тепер, нам в Україні. Сучасній людині важко віриться в дива та чудеса, та історичні джерела про святителя Миколая подають ще більш вражаючу інформацію.
Когда-то мне довелось читать статью о некоторых новых находках, сделанных историками в старых источниках о святителе Николая. То есть о вещах, которые в обычное традиционное его житие не входили. И оказалось, что он более многогранный подвижник, чем это воспринималось. То есть он, оказывается, побывал и в тюрьме, он был избит очень тяжело. То есть он не только святитель, не только защитник бедных, не только тот, кто освобождал людей от клеветы, он еще и полноценный мученик. То есть вот как бы без изъяна во всех страданиях своего времени он принял на себя какую-то ношу. И в этом смысле вот он подлинный владыка.
А в Україні святителя Миколая шанують не лише дорослі, православні віряни. 19 грудня насамперед свято усіх дітлахів. Адже в ніч на День Святого Миколая під їхніми подушками обов'язково має з'явитися подарунок від Миколая. Маленький Ніка поки що не замислюється над тим, хто приносить йому подарунки під подушку, чи чому тато і мама так шанують цього дідуся на образочку.
В городе Николаеве, который много лет после моего крещения
Він собі зростає і пізнає світ, самою своєю появою, залишаючись для цієї сім'ї та численних їхніх друзів маленьким, великим дивом святителя Миколая.
мне выпала честь принимать
Усе, що відбувається навколо нас, ми інколи називаємо просто життєвими обставинами. Проте маємо пам'ятати, що кожна хвилина життя унікальна і Богом благословенна. Тому події і факти – це золотий літопис життя. Вашій увазі пропонуємо познайомитись з літописом найцікавіших та найвизначніших подій життя церкви за останні дні.
Минулої суботи блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відвідав нове монастирське кладовище Києво-Печерської лаври, розташоване в столичному районі Корчувате. Тут його блаженство звершив чин освячення хрестів, які буде встановлено на куполах храму Печерської ікони Божої Матері. Співслужили блаженнішому владиці намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієреї церкви та монастирська братія.
Це кладовище сугубо для братії Києво-Печерської лаври, тому що там і буде так називається скит братський в честь ікони Божої Матері Печерської, де вже поховано 4 чоловіка братії, одна схімонахиня, мама єпископа Феодосія. Надіюсь на Божу милость, що будуть поховані люди, де буде кожен день звершитись молитва, безкровна звершитись жертва, і браття буде ухажувати за цими могилками.
Також архіпастер відслужив заупокійну літію за спочилими ченцями Києво-Печерської обителі.
На початку осені масштабна повінь на Одещині призвела до трагічних наслідків. Багато постраждалих від підтоплень залишилися без домівок, одягу і навіть їжі. Та знайшлися люди, які простягли руку допомоги своїм ближнім. Уже кілька тижнів поспіль мешканці села Шабо допомагають постраждалим від паводку у селищі Березино Одеської області. Збирають продукти, одяг, предмети побуту. За словами ініціаторки акції, люди навіть не очікували, що мешканці Шабо, що за кілька годин їзди, так відгукнуться на їхні проблеми.
Окликнулись все, все, все. Церкви Белгород-Днестровская, все священнослужители. Это наша третья акция, я была лично уже два раза. Все, что собиралось, я возила туда, разгружали мы в церковь. Люди встречали слезами на глазах, потому что там действительно горе.
Господь наш Иисус Христос сказал: «Будьте милосердны, как и Отец ваш милосерд есть». Оказали помощь все, откликнулись с такой любовью, с такой старательностью.
До акції допомоги долучилися й інші райони області – міста Іллічівськ та Одеса, усі небайдужі до людського горя. І тільки з чистим серцем можна поділитися часточкою себе і своєї душі. Це і значить возлюбити ближнього як самого себе.
Вадим перебуває в СІЗО 3 місяці. Суд уже виніс вирок – 3 роки позбавлення волі. В якій з колоній відбуватиме покарання, невідомо. Тож із вінчанням вирішили не зволікати, тим паче, що у розписі цього храму Вадим брав безпосередню участь.
Мы с Татьяной были знакомы со школьной скамьи. Да, пришло время просто нам уже узаконить брак и отношения проверено временем. Вот. И я думаю, что наш брак будет не только крепок, но и долг, и счастлив.
Протоієрей Віктор Усатюк – духівник слідчого ізолятора вже 14 років. Каже, що відкриття храму рік тому стало важливою подією для тих, хто знаходиться під вартою. Як би не було, але чимало ув'язнених тягнуться до Бога. Однак проводити вінчання у місцях позбавлення волі йому доводилося років 10 тому.
После венчания обычно бум, сразу очень много заявок, и мы хотим. Но оказывается, не все готовы венчаться. Когда я им говорю, что надо исповедаться, надо причаститься, 90% отказываются, мы еще не готовы. Ага, венчаться готовы, а самое главное, исповедь, причастие не готовы. Эти люди подготовленные были.
Одним таїнством вирішать одразу дві проблеми. По-перше, в людини, що створила сім'ю, з'являється стимул гарно проявити себе і прагнути дострокового звільнення. А по-друге, після виходу на свободу одруженому простіше адаптуватися до життя. Тож навіть із глибини возвавши до Господа щирим серцем, і туди можна повернути мир і любов.
В Сумській єпархії є незвичайний храм. Він розташований на території Сумського національного аграрного університету. Тут моляться за студентів та викладачів, а пари, що вирішили побратися, вінчає духівник університету. Але це не єдине, чим він унікальний. Настоятель протоїрей Миколай Поліщук започаткував цікаву традицію у недільній школі. Дітей, що прийшли сьогодні, зустрічає круглий стіл з інтелектуальної телегри «Що, де, коли» та цікаві питання. Гравці займають свої місця і починається гра. Як розповів протоїрей Миколай, сучасну молодь важко втримати на місці, але вікторина, гра, дозволяє заволодіти увагою дітей, щоб посіяти в юну душу зерна істини. Саме так «Зерно істини» називається інтелектуальний конкурс в Криму, на якому сумчани в минулому році посіли перше місце.
Мне здесь очень нравится. Я здесь нашла друзей, с которыми могу поговорить на разные темы, с которыми не могу поговорить с одноклассниками.
Когда мы ездили в Крым, с многими ребятами познакомились, которые также увлекаются игрой в православное «Что, где, когда», насчет основ православной культуры. Ну, это очень интересно, я думаю, это будет интересно каждому, кто хочет как-то себя развить, как-то узнать много больше о православной культуре.
Піст – період не тільки рекордів духу, а ще й час силових рекордів. Про це добре відомо нашому наступному герою, студенту-семінаристу Миколі Ткачуку, який до того ж і спортсмен-важковаговик.
І ще апостол Павло порівняв духовну працю із зусиллями атлета, сказавши: «Біжіть, аби отримати вінець нетлінний». Втім, наш герой надає перевагу зовсім не бігу, а важкій гирі. Микола Ткачук – професійний спортсмен-важкоатлет і паламар у кафедральному соборі всіх святих упевнений, що фізичне самовдосконалення і духовність є невід'ємними частинами життя християнина, адже одне просто неможливе без іншого. Та й святий Феофан Затворник мав у своїй келії гирі, з якими щоденно вправлявся. Для самого ж Миколи церковне життя почалося значно пізніше, ніж спортивне. Втім, зараз він остаточно вирішив присвятити себе служінню Богові.
Коли поступив у Київ, у Національний університет фізичного виховання та спорту України, то почав ходити в Києво-Печерську лавру і ходив у храм Різдва Пресвятої Богородиці. От, і мені там сподобалося, і бачив також, що там є семінарія, і якби з'явилося таке бажання душі, щоб поступити в семінарію. Для спорту завжди потрібна така якби сила волі, сила віри, тому що також, щоб показати якийсь результат, треба і Божої допомоги в цьому, то приходиться молитися до Богу і у своїх молитвах просити Божої допомоги, і у спорті, щоб Господь допоміг.
Нашому героєві 21, але попри свій юний вік, Микола справжній професіонал. У списку його перемог перші місця серед юніорів та студентів по Україні, а також золото на світових змаганнях. Присвятивши себе спорту з 10 років, хлопець почав відвідувати церкву лише разом зі своєю дівчиною, але навіть не будучи воцерковленим, завжди щиро молився перед змаганнями.
Завжди, коли я їду на якісь змагання важливі, йду в Києво-Печерську лавру, просю допомоги преподобного Ілля Муромця, всіх преподобних печерських.
Паламар Гиревик – справжня гордість не лише для своєї духовної братії, а й для колег-спортсменів. Тренер Миколи із захопленням розповідає як про спортивні, так і про духовні успіхи свого вихованця.
Свої наукові, духовні уподобання він поєднує з заняттям гирьовим спортом. Хлопець ще молодий. Як правило, марафонці, вони постарше, йому тільки 21 рік, так що у нього ще все попереду в цьому плані.
Наразі послідовник Іллі Муромця навчається у Київській духовній семінарії, однак спортзалу майбутній священик не залишає, продовжуючи сумлінно тренуватись. Та подає приклад не лише підростаючому поколінню, а й одноліткам, що з часом, на жаль, все частіше беруться за пляшку і цигарку. В довершення хотілося б нагадати нам усім про те, що Різдвяний піст – це також вправа для нашого тіла, що загартовує плоть, зміцнює дух і вимагає сумлінного виконання.
Пісня – це бездонна душа українського народу. Пісня – це частина нашого духовного життя. Вона не залишає нас ні в радості, ні в смутку. Крок у крок слідує за нами від дитинства до старості. З піснею на вустах ми не тільки відзначаємо свята та прикрашаємо нею народні обряди, а також славимо Творця та його світ.
Многая літа лунало цими днями у галереї «Соборна». У дні Різдвяного посту її відвідувачі мали змогу насолодитися співом фольклорного колективу з такою промовистою назвою. Сформований він з числа студентів Київського національного університету культури і мистецтв. Існує ансамбль ось уже 7 років.
В Україні дуже мало таких колективів, які пропагують саме такий фольклор. Я, наприклад, співала ще з 6 років у фольклорному ансамблі, але з таким співом я стикнулася вперше. Ми співаємо такі пісні, які дуже важко зустріти навіть у фольклорному середовищі. Це автентичні псальми, автентичні пісні-співи.
І якщо учасники гурту обрали справою свого життя фольклорний спів, то що ж говорити про їхнього керівника? Щоденно надихає Ганна Коропніченко. Знаючи, наскільки багатою та цікавою є пісенна спадщина України, вона, попри все, хотіла б не просто зберегти її, але й прищепити молодому поколінню любов до рідних традицій.
Дуже жаль, що ці пісні ніде не звучать, і люди, які проживають в місті, не можуть це почути. І тому, щоб ці пісні не пропали, ми намагаємося робити реконструкції цих пісень і самі їх співати, і донести до слухача.
Цей фольклор, він дуже змістовний у текстах, у мелодиці. Якби це дуже барвистість, і вона якби характеризує саме наш український фольклор. Ми повинні цим гордитися і якби досліджувати, зберігати цю культуру.
У гурті співають вихідці з різних куточків України, і це відбивають голоси виконавців. Та від того лиш виграє репертуар колективу. Тут звучать пісні Полісся, Київщини, Полтавщини. За роки навчання студенти, що віддають фольклору усі сили та час, настільки закохуються у свою справу, що і по закінченні навчального закладу не лишаються осторонь. Вони беруть участь у репетиціях, відвідують концерти, діляться з усіма своєю любов'ю до співу.
Наразі це все. Ми прощаємося із нашими глядачами до наступної суботи. Поспішаємо ж робити добро та справи милосердя. І пам'ятаємо слова Спасителя, що блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Христос посеред нас і є, і буде.